Доброго дня, шановна студія, шановні спікери, шановні слухачі. Я лікар отоларинголог, хочу вам доповісти клінічний випадок маски лицевого болю з моєї практики. <clears throat> До мене звернулася пацієнтка, яка народилася і проживає в місті Дніпро, 80-го року народження, 42 роки. Звернулася зі скаргами на боль в обличчі, верхньої щелепи зліва, з розповсюдженням на перенісся, ліве вухо, ліву скроню, ліву частину горла. Слизова гнійні виділення з носа, більше зліва, закладеність носа, підвищення температури до 37,4 протягом 3 тижнів. Пацієнтка за 6 тижнів до цього епізоду перенесла захворювання на COVID-19, лікувалася і спостерігалась у сімейного лікаря. В результаті в анамнезі було встановлено 3 тижні назад діагноз гострий післявірусний риносинусит. За 2 доби до скерування до лор-лікаря було призначено антибіотики амоксициліна клавуланат в дозуванні 625 мг два рази на добу. При погіршенні больового симптому зі сторони вуха направлена сімейним лікарем на консультацію до отоларинголога. Хвора відмічає дуже сильні приступообразні болі, які уважно звернулася до лікаря-отоларинголога майже з цими симптомами. При об'єктивному огляді слизова оболонка носа при риноскопії має ярко-рожевий колір. Носові ходи звужені за рахунок набряку слизової в середньому носовому ході, мутний, густий секрет жовтуватого кольору з обох боків. Носове дихання погіршене. Отоскопія без патологічних змін. При пальпації відмічається болісність в області проекції верхньощелепної пазухи зліва, болючість при пальпації щелепного сустава зліва, при відкритті рота відмічається хруст в суглобі. Фарингоскопія без наявних патологічних змін. Було проведено обстеження хворій. <clears throat> Загальний аналіз крові, в якому було виявлено підвищення ШОЕ до 32 і СКТ на навколоносових пазух і соскоподібних відростків і скронево нижньощелепного суглоба. Було розширене сканування задля диференціації больових відчуттів. На спіральній комп'ютерній томограмі навколо носових пазух носа і соскоподібного відростка виявлена присутність щільного секрету в лівій верхньощелепній пазусі, заповнення до половини об'єму, потовщення слизової навколо носових пазух. Скронево нижньощелепний суглоб деформований, диск потовщений, суглобова щілина різко звужена, навколо суглобова сумка потовщена, склеротично змінена. Товщі привушної слинної залози, під'язикової залози знаходяться кісти в діаметром 0,7 і 1 см.
Діагноз, який був встановлений, гострий бактеріальний риносинусит, артроз скронево-нижньощелепного суглобу. Було розроблено і прийнято план лікування. Антибіотикотерапія згідно протоколів лікування гострого бактеріального риносинуситу, амоксициліна, клавуланат, аугментин залишено, підвищено дозування до 1000 мг 3 рази на добу на 10 днів. Місцево призначений муколітик флуацилріно в дозуванні по 2 вприскування 3 рази на день 5 днів. І після цього призначена ізофра 2 вприскування 3 рази на день 7 днів. При больовому симптомі німесулід 100 мг 2 рази на добу 7 днів. Результати лікування. Покращилось носове дихання, припинились гнійні виділення з носа, знизилась температура до 36,7, зник боль в проекції верхньощелепної пазухи і перенісся, але біль в скроневій частині з іррадіацією в вухо зберігається, хоча інтенсивність болю знизилася. Хвора була направлена на консультацію до щелепно-лицевого хірурга, і їй встановлено діагноз артроз скронево-щелепного суглоба зліва і новоутворення кісти слинних залоз. Запропоновано лікування у щелепно-ліцевого хірурга. Перейдемо до питання до обговорення. Перше. Антибіотикотерапія згідно з протоколами лікування гострого бактеріального риносинуситу зі збереженням антибіотика і підвищенням дозування на добу відносно ступеню тяжкості процесу, розподілення больового симптому між суміжними спеціальностями і своєчасне обстеження у суміжних спеціалістів з метою диференціації больового симптому і радіації інтенсивності болю. Дякую за увагу. І якщо будуть питання, задавайте. Разом до перемоги. Слава Україні!
Добрий день, Олена Вікторівна. Я вам дуже дякую.
Доброго дня, да, шановна студія. Доброго дня.
Добрий день. Я вам дуже дякую за такий чудовий кейс, скажімо, коли розбиралися із наявністю больового синдрому. Ну і от стосовно вашого запитання першого по антибактеріальній терапії. От ви в контексті антибактеріальної терапії поступили абсолютно правильно. Ви діагностували діагноз, який називається гострий бактеріальний риносинусит, і, відповідно, призначили аугментин у дозуванні 1000. Це правильний підхід до цього дозування. І тут, як кажуть, я підтверджую те, що це лікування було проведено згідно протоколів. І взагалі весь комплекс лікування гострого бактеріального риносинуситу не викликає ніяких заперечень.
Я би більше хотів запитати вам запитання стосовно, скажіть, будь ласка, що наштовхнуло все-таки вас на думку провести комп'ютерну томографію пацієнтці? І
Нехарактерні болі з відчуттям в сторону <clears throat> вуха, які не співпадали з клінічною картиною отоскопії. Це було дуже виражено, бо пацієнтка, ну, досить спокійна людина, і вона виважено відноситься до своїх симптомів. І оце мене наштовхнуло дати призначення з комп'ютерної томографії.
Дуже вам дякую. Тобто це є, скажімо, невідповідність між очікуванням динаміки і об'єктивного огляду і суб'єктивними скаргами пацієнта. Це можна так охарактеризувати.
Так, да.
Угу. Тут у нас є мої колеги. Колеги, можливо, у вас є запитання або коментарі стосовно цього випадку. Будь ласка. Сергій Михайлович, ну давайте з вас почнемо.
Я вважаю, що треба виключити або підтвердити невралгію трійчатого нерву. Можливо, це головний симптом, больовий симптом саме з цих позицій. Це дуже непросто зробити. Я найчастіше користуюсь методом голки, там тупа, гостра, бо хворі не відрізняють при невралгії, чим його там колять чи торкаються. Це перше. Друге, можливо, прийом препаратів типу фінлепсин, фалілепсин, типу протисудорожний цей препарат, який знімає саме неврологічний боль. Якщо буде полегшення від цього, то такого хворого треба разом з неврологом лікувати. От я б до такого висновку прийшов.
Я продовжу.
Дякую, Сергію Михайловичу. Да.
Ага,
У мене була така мисль. Я хотіла консультуватись з неврологами, але наші хворі, вони коли звертаються, пацієнти, вони звично очікують, що отоларинголога можна пролікувати взагалі від цього, і дисбактеріозу, <laughs> і невралгії.
Це правильно.
Тому я вирішила один симптом оставити, залишити його спеціалістам щелепно-лицевого профілю, для того, щоб вони більш детально розібралися з цим, бо усунувши симптом болю, пацієнтка пішла, більше б не повернулася. А артрит з деформацією, він би продовжував розрушати щелепу до вже не таких невиправних станів.
у нас у студії Володимир Васильович ще є, і він також хоче кілька слів коментаря сказати.
Доброго дня, шановні колеги.
Доброго дня.
На самом деле невралгии очень плохо диагностируются и отоларингологами, и, к сожалению, невропатологами. Ну, касательно данной ситуации, у нас є левосторонний верхнещелепной синусит. И здесь Сергей Михайлович <clears throat> прав, что нужно пальпацией определить места, болезненные места, точки выхода <clears throat> пятой пары черепно-мозговых нервов, то есть максиллярис. И в данном случае подглазничный нерв, как правило, реагирует, если уже лицевая боль появилась. Вот, но все, тем не менее надо проверять и надглазничную, и мандибулярис, нижнюю ветвь, третью. Но в данном случае речь идет о невралгии ушно-височного нерва, который иннервирует, он проходит кпереди от козелка, и он иннервирует зовнішній слуховой прохід, вот, и может иррадиировать боль, біль в область <clears throat> скроневой зоны. Вот. Крім того, нерідко зустрічаються невралгії ушной ветви шейного сплетения, а также невралгия малого и большого затылочного нерва. Вот если отоларинголог способен подсказать невропатологу, <clears throat> что его беспокоит, то есть пальпация мест выхода, <clears throat> ну, скажем, ушно-височный нерв, я обычно прошу пациента несколько раз открыть и закрыть рот, и в области суставной сумки отмечается резкая болезненность. Это как раз свидетельство о том, что это ушно-височный нерв. Если ушная боль, и мы проверяем болезненность места выхода большого ушной ветви шейного сплетения, вот, это чуть сзади сосцевидного отростка, там точка выхода этого нерва, и я обычно, направляя к невропатологу, ставлю диагноз шейный остеохондроз под вопросом невралгии ушной ветви шейного сплетения. То же самое и малой затылочной, и большой затылочной нервы. Это все можно, <clears throat> пальпация определит локализацию боли в этих местах и подсказать невропатологу. Невропатолог после этого перестает направлять или писать неврологической симптоматики нет, и опять к отоларингологу. Вот <clears throat> такие подсказки неврологу, прям диагноз под вопросом мы ставим. Мы не можем неврологический диагноз без вопроса ставить, но подсказать под знаком вопроса мы можем, и это помогает в диагностике.
Дуже дякую, Володимир Васильович.
Дякую вам.
Дякую.
Угу. Ну, у нас все-таки, колеги, діагностована патологія скронево-нижньощелепового суглоба, так, Іванна Василівна?
Так.
От, тому я не знаю, чи доцільно нам говорити зараз у цій клінічній ситуації із невралгією. Я так думаю, що больовий синдром пов'язаний із патологією суглоба.
Я також так думаю. Ще хотіла би звернути увагу на певну таку, ну, по-перше, асиметричність симптомів. Хочу задати запитання Олені Вікторівні, чи це перший епізод саме риносинуситу у цієї жінки, чи, може, були в минулому такі рецидивуючі моменти?
Риносинусит – перший епізод, як ускладнення. Після ковіду перенесеного, я це доповідала в статті, але от такі больові напади періодично, вони траплялися, бо там є дефект зубного ряду, там видалені верхні і нижні сьомі і восьмі зуби, і, мабуть, артрит розвинувся на фоні ну, недостатнього там зубного ряду, як деформація. Тому з больовим відчуттям вона стикалася і в анамнезі стикалась, але з боку риносинуситу це перший епізод в її житті.
Угу.
Ну, такий, щоб діагностувався лікарем, щоб вона зверталась до лікаря, що явно були якісь виділення з носа, температура, як ускладнення там первинного вірусного процесу і на такому довгому протязі.
Так, бо такі цікава ще комп'ютерна томографія, якраз є така виражена асиметрія симптомів, і враховуючи
Так, як одонтогенний, я теж звернула увагу.
патологію суглоба, я думаю, можливо, там ще є якийсь одонтогенний момент саме риносинуситу, або, ну, він там був, зважаючи на таку патологію суглоба, а на фоні вірусної інфекції є таке виражене загострення. Ну, дійсно, дуже цікава пацієнтка. Ну, я думаю, щелепно-лицеві хірурги розберуться саме, з якими зубами там є проблема.
Розберу. Да.
Ну, <clears throat>
Дякую.
Олена Вікторівна, ми так, як кажуть, провели такий мозговий штурм цієї пацієнтки вашої. Скажіть, будь ласка, можливо, ви ще хочете задати експертам якісь запитання, на які ви би хотіли отримати відповідь?
Ну, права чи не права я в тому вигляді, що я не призначала дуже сильних знеболюючих препаратів, щоб не маскувати біль. Оце було таким первинним, ну, невизначеним для мене шляхом, бо з однієї сторони мені хотілося допомогти, а з іншої сторони я розуміла, що пацієнтка з маскованим болем піде і ну, якби не буде більше такого звертання, бо вона знайде собі путь використання. До нас приходять пацієнти зняти симптоми в більшості. Це залежить і від рівня росту інтелекту пацієнта. І якщо біль замаскований або вона позбавиться симптому болі. Чи права я, що я не призначала сильних знеболюючих?
Враховуючи її анамнез, я візьму на себе сміливість відповісти вам на це запитання. Враховуючи її анамнез, що її оці больові відчуття вже турбували раніше, так, ви ж про це говорите, то я думаю, що ви абсолютно правильно поступили, оскільки наш колега, лікар, до якого прийде пацієнт, повинен бачити, ну, таку справжню клінічну картину не замасковану. Тому ця пацієнтка не вимагала, ну, негайного такого чогось, якихось дій. Да, ми розуміємо, що вона хворіє, що їй погано, що та, але це не значить, що вона вимагала негайно. Ну, а те знеболення, яке ви призначили у вигляді молекули німесуліду, в принципі, достатньо для того, щоб компенсувати їй ось ці больові відчуття. Я вам дуже дякую. І ви знаєте, шановні колеги, цей випадок повчальний якраз тим, що ми маємо дві незалежні один від одного патології.
Дякую вам.
І я дуже вдячний нашим колегам-експертам, які поділилися, ну, скажімо, своїми думками з приводу дифдіагностики, оскільки ця зона така, що тут і досить часто і невралгії зустрічаються, і от в даному випадку патологія суглобу. І це для нас така практика не досить поширена, і тому я дякую вам за ваші такі професійні поради стосовно дифдіагнозу.